Запрошую групу дружби Україна-Ізраїль приєднатися до цієї трибуни, а також всіх, кому болить і кого схвилювало відео страшних жертв, які спричинила терористична організація «ХАМАС». Через 78 років ніколи знову повторилося знову. Найбільш жорстоке і масове вбивство євреїв з часів Холокосту було вчинено «ХАМАСом» проти євреїв і тих, хто потрапив під їхню гарячу руку. 7 жовтня 23-го року палестинські терористи з угрупування «ХАМАС» незаконно перетнули кордони держави Ізраїль, ґвалтували і жорстко вбивали жінок, старих та дітей, знімаючи це насилля на відео і пропагуючи його на увесь світ. З-поміж жертв громадяни 44 країн світу, зокрема 9 українців загинуло і 11 в розшуку. Сотні людей вже 10 днів перебувають в полоні. Лідерам «ХАМАС» цього виявилося замало, і вони закликали увесь світ приєднатися до єврейських погромів. Це означає, що жодна людина в будь-якому куточку світу не може почувати себе в безпеці. Це щось нам з вами нагадує, правда ж? Десятки тисяч закатованих, понівечених, убитих, викрадені діти, тисячі ракет на мирні будинки, Буча, Бородянка, Маріуполь, Гроза, Беері, Офакім, Нетівот, Сдерот. Тільки тому, що ми українці, тільки тому, що вони євреї. Кривава різанина і тут, і там скоєна однаковим почерком. Хто надихає терористів? Хто інвестує в насилля? Інститут Роберта Лансінга заявив, Москва і Тегеран швидше за все беруть безпосередню участь в організації, схваленні і політичній підтримці «ХАМАС». Також стало відомо, що «ХАМАС» та Ісламський джихад отримали кошти від криптовалютної біржі в Москви на сотні тисяч доларів. Ми висловлюємо свою солідарність з державою Ізраїль та вважаємо спільною справою боротьбу з тероризмом, за якою б маскою він не ховався. Жодна країна, чиї діти, жінки, старі були жорстоко вбиті, не може собі дозволити навіть думки про прийнятність переговорів з терористами. Тож давайте нарешті назвемо речі своїми іменами шляхом ухвалення відповідної постанови 5330. Наш генеральний прокурор повинен звернутися в суд, щоб визнати «ХАМАС» терористичною організацією на території нашої держави. Ніщо не повинно похитнути нашу визначеність в тому, де ж все-таки добро, а де зло. І жодна балаканина не повинна дати змоги вмити руки тим, в кого вони по лікті в крові. Залишаймося людьми.